Так, моя книжка – це фентезі, і водночас це моя книжка. І це мій стиль, і зараз він перелився у фентезі. Це буде цікаво читати, я думаю, людям, які мінімально політично якось ангажовані, хоч трішки там розбираються, і тоді воно буде цікавіше. Ну, а насправді, от мені таке написалося, і знову ж таки, одна із рис мого стилю – це те, що я вставляю туди знайомих. І тут є кілька персонажів, які списані з реальних людей. Ну, насамперед, головна героїня Таїсія Живко, відьма, її прототип зараз служить, водить дрони десь там на... Вона киянка, але в Києві я її раніше листопада не побачу. Да, я послав їй цю книжку.
Ого. А вона знає, так?
Звичайно, вона знає, я... Тобто це не вона, але мені, знаєш, мені важко придумувати персонажа так з голови, а коли взяти живу людину, описати, змусити рухатись, і люди впізнають. Ще з рівного ровного. Є люди, які на мене ображаються, бо себе там впізнали. Редактор якийсь дуже душнипливий хлопчик. І він лазив по інтернету, і він знайшов, що в Росії є, але не оперна, театральна актриса Римма Корсакова. Ну, вибачайте, друзі, я того не передбачав, я за це не відповідаю, значить є.
Я думала, що прообразом стала оця Нетребко, яка.
Ні, ну що значить прообразом? Так, це і Нетребко теж, ну...
Ну, вона дуже нагадує, тому що і Німеччина, і вона співає.
Ну, чекай, дякую. Ну, я не назвав її Анною Нетребко, вибач, я поміняв її ім'я і прізвище.
Ну так.
Ну, отак. Я не мушу називати її Анною Нетребко, забагато честі для Анни Нетребко.
Я згодна.
А Римма Корсакова звучить прикольно, всякі алюзії, розумієш, це трошки інше. Взагалі з іменами треба бути обережним. І я побачив дівчину, яка дуже схожа на цю Тасю, прототипку, ну, дівчину, молоду жінку. І вона йшла так, значить, в такому худі, в каптурі, руки в кишені. І я зрозумів, що це відьма. І мені одразу от домалювався цей світ, що насправді вночі Гауптбангоф повен всяких почвар, примар, вампірів, там якихось, значить, цього, проклятий снайпер. І воно все от мені, як би сказати, явилося, ну майже, лишилось доїхати додому і записати. Двоє діток, братик і сестричка, років 4-5, зачаровано дивляться в кінець перону, де їм уже явилася, невидима для інших, але для мене видима, миловидна німецька бабця з білим, як сніг, волоссям, у білому фартушку і білому чепчику. Вона приманює діток змахами своїх білих пухких долонь і показує собі за спину, де світиться в темряві, видимий тільки дітям і мені, пряниковий будиночок, ніжно-коричневий, вкритий біло-рожевими патьоками солодкої глазурі.